Будемо повторяти псалом. Хай нас осяє світло Твого лику. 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 Коли я закликав, вислухав мене, мій Боже, в устах Ти постав мені розраду. Змилуйся наді мною, Боже, і вислухай мою молитву. Хай нас осяє світло Твого лику. Тож знайте, що Господь є Богом, для праведного свого Він зробив дивовижне. Господь вислухає, коли я буду кликати до Нього. Хай нас осяє світло Твого лику. Багато хто запитує, хто добро нам покаже. Спрямуй на нас, Господи, світло Твого обличчя. У спокої я відпочиваю і сплю одночасно, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити в безпеці. Хай нас осяє. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні, котрі в Господі помирають, нехай відпочивають від своїх трудів, бо їх вчинки йдуть за ними. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами і з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: «Надійшла година, щоби був прославлений Син людський. Воістину, воістину говорю вам, якщо зерно пшениці, впавши в землю, не вмре, залишиться тільки само одне, але якщо вмре, принесе стократний плід. Цей, хто любить своє життя, втрачає це життя, а хто ненавидить свого життя на цьому світі, збереже його на життя вічне. А коли би хтось хотів мені служити, нехай йде слідом за мною, і там, де я, там буде мій слуга. А якщо хтось мені служить, того пошанує мій Отець. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі улюблені в Христі, парафіяни, родичі, браття і сестри, кохані любі Божі діти. Сьогоднішня служба Божа, наша участь в похоронах – це є ще одна нагода, щоб ми пригадали собі про вічність. Бо дуже часто люди, коли є похорон, пригадують, що є смерть. І це є теж правда, і це є теж реальне, це є правдиве. Але коли ми дивимось на похорон, коли ми дивимось на труну, коли ми бачимо, наприклад, на кладовище, на цвинтарі, могили, якось дуже часто ми думаємо про те, що є смерть, що кожен з нас колись буде, мусив перейти цей поріг смерті. Але смерть так насправді, як вчить нас Біблія, Святе Писання і Церква в своєму навчанні, смерть є для нас порогом. Якщо є поріг, то це не є кінець. Якщо є поріг, то потрібно йти далі. І дуже добре є, щоб ми за кожним разом, коли є учасниками похорону, щоб ми пригадали собі, що є вічність. І тому це є дуже важливо, коли ми сьогодні теж чуємо Євангеліє, це є уривок з дванадцятого розділу, дванадцята глава святого Йоанна. Ісус говорить на прикладі зерна пшениці. Якщо ми сіємо пшеницю, якщо ми засіваємо зерно в землю, це щось нормальне і натуральне, що, що воно повинно перемінитись там в цій землі, повинно померти, щоб виросло нове зерно, новий хліб. І тому Ісус каже, якщо би цього не було, воно пропаде. Якщо воно вмре, то воно не пропаде, воно дає життя.
І кожен, хто хоче служити Господу, повинен зрозуміти, що так як Ісус каже, на цьому світі ненавидіти своє життя. Це не значить, що я не хочу жити. Але це означає, що життя вічне є важливіше за моє життя. Життя вічне є важливіше за мій дім, за моє господарство, важливіше за те все, що я маю, тому що в вічному житті нас чекає неймовірна нагорода. І знаємо, що нагорода завжди є за щось. Божа нагорода – це є подарунок. Але ми, як люди, як люди культурні, як люди віруючі, як люди чемні, теж виховані, ми знаємо, що ми не заслуговуємо Божої нагороди, але хочемо хоч трішки віддячитись за те, що Бог нам приготував в небі. Тому, наприклад, коли хтось запитує, чому мені ходити в костьол, в церкву, навіщо мені молитись, чому я маю ходити на святу літургію, на службу Божу, то завжди потрібно відповісти такій людині, що ти не мусиш ходити, ти маєш можливість ходити. Тебе ніхто не заставляє, ти сам повинен чи повинна зрозуміти, що це є привілей. Так? Дуже простий приклад, ми можемо з села до міста, з Петриків, в городок піти пішки, але як нас підбере якась машина, як ми сідаємо в автобус, то я ніколи не бачив, щоб водій автобуса змушував людей заходити в автобус, так? Кричав на них, там батогом бив. Люди самі пхаються в автобус, бо це можливість поїхати в городок, а не йти пішки. І коли би люди розуміли, що насправді Бог приходить з великими дарами до нас, то нікого не треба було би тягнути в церкву чи в костьол, тільки люди би самі пхались в цей костьол, в цю церкву, тут би не вистачило місця для всіх. Якби люди тільки зрозуміли, що це є можливість, що це привілей, що це не є, наприклад, примус якийсь, так, що нас хтось заставляє, змушує. І це є дуже важливо, щоб ми сьогодні це почули так, як Ісус говорить. Хто хоче мені служити, нехай йде слідом за мною. Йти за Ісусом Христом – це йти дорогою молитви, дорогою Божого Слова, це бути присутнім в храмі, почути, як нас Свята Церква навчає, як правильно розуміти Господа Бога, як правильно розуміти те, що Господь залишив нам в Святому Писанні. І тому сьогодні ці слова, якими завершується уривок Євангелії, якщо хтось мені служить, того пошанує мій Отець. І тому ми завжди, коли розуміємо, що ми є близько Бога, що ми не пропускаємо молитву, що ми користаємося з таїнств церкви, наприклад, сповідь, святе причастя, якщо нам цього не бракує, і ми можемо сказати, що ми люди віруючі через це, То насправді нас чекає нагорода в небі. І кожен похорон, так як і сьогодні, він повинен нам пригадати, що є Бог, що є вічність, що колись цьому Богові потрібно буде подивитись в очі, сказати правду, чи я тебе люблю, Богові сказати, наскільки ми Бога шанували тут на землі. І просимо сьогодні, щоб кожен з нас, підкріплений цією вірою, міг насправді зробити таку ревізію в своєму житті, де мені ще Бога не вистачає, а де Бог насправді є зі мною. Щоб ми з Богом жили, з Богом помирали і з Богом були в небі щасливі. Амінь. Христос воскрес!